Вам каже, от він боржник, заблокуйте рахунок.
Вони мені не кажуть, автоматично по реєстру відсилається на центр.
Ви їм повідомляєте, що цей рахунок не можна блокувати, тому що він пенсійний, соціальний.
По якому реєстру їм автоматично відсилається?
Ясно чи ні?
Виконавча служба подає запит на банк і все.
Банк їм повідомляє, що цей рахунок не блокується.
То банк. Так, ви були зобов'язані повідомити, що це є пенсійний рахунок.
Так, а ви цього не робите.
Я вибачаюсь, ми це вже чули. Ми працюємо до п'ятої.
Дуже добре, то скажіть, як ви могли надати відповідь на їхній запит?
Покиньте, будь ласка, приміщення. Ви вже все сказали. Ми працюємо.
Ви спиталися його дозволу, що ви надали його персональні дані третім особам?
Ми працюємо до п'ятої. Покиньте приміщення.
Дівчата, ви сказали, що вам надійшов запит. То як ви могли без дозволу, без підпису клієнта надати його персональні дані третім особам? Чим ви керувалися? Ну чим ви керувалися?
Що в договорі це є?
Юль, от скажи, чим керувалися працівники, чим керувалася ти, яка називаєш себе керівником?
Ну я що вам буду одне і те саме говорити?
Так ти не надала відповіді взагалі, ти ж не знаєш, чим ти керувалася. Скажи конкретно, чим ти керувалася.
Я вам кажу, як відбувається ця процедура.
Та мені не треба, як вона відбувається.
Виконавець почуйте мене.
А я хочу, щоб ти мене почула. Я хочу знати, чим ти керувалася.
Виконавець накладає арешт на рахунок.
І якими вказівками, розумієш?
По реєстру відсилається на центральний апарат, де блокується рахунок.
Хто тобі вказав? Хто дав дозвіл?
Немає різниці, чи це соціальний, чи це пенсійний. Є заборгованість, рахунок блокується.
Юля, хто дав дозвіл надавати його персональні дані якимось там реєстрам і якимось там особам, які називають себе виконавці? Хто дав дозвіл? Хто? Ти дала дозвіл? Ці дівчата дали.
Який дозвіл? При чому тут дозвіл?
Ну, надання його персональних даних. Він в договірі прописав, що він надає дозвіл передавати його персональні дані.
Є заборгованість, виконавча має право накладати арешт на всі
А хто знає, чи є та
Немає.
рахунки.
заборгованість? Де написано, що вона є?
То звертайтесь до виконавчої, якщо немає
Немає.
А чого я маю до нього
права.
Тому що ви не повідомили його, що це за рахунок.
звертатися? Я не знаю, хто це такі.
Ви спеціально це робите.
В банку мільйони рахунків, будемо сидіти кожного повідомляти.
Звичайно, дівчата, це ваша робота. Ви повинні були повідомити людину, а не передавати його
Ви повідомляєте, що цей рахунок не
У вас не спеціальний
персональні дані особам невідомим.
блокується.
рахунок, а соціальний.
Тим
Хорошо, соціальні.
Соціальний рахунок
более.
Не
блокується.
Ні, не блокується.
блокується, Юля. Є рішення Конституційного суду, що соціальні рахунки не блокуються, бо це не є
Хочете мати запит?
Не одне рішення.
заробітна плата, це є соціальна виплата, Юля. І ти розумієш, спеціально від нас тікаєш.
Це не
Зайди в кабінет і ми поспілкуємося. Чому ти від нас тікаєш? Тебе що, якесь розмежування між клієнтами банку?
А про що нам спілкуватися?
Ті такі, а ті такі?
Про що нам спілкуватися?
Бо ми хочемо знати конкретну норму закону.
Про одне й те саме чи що? Я одне й те саме 50 разів говорити не буду, вибачте.
Розділ, пункт, абзац статті закону, щоб ти сказала, чим ти керувала.
Я викликаю міліцію, бо ви заважаєте працювати, і в нас робочий день вже закінчений.
Викликай кого хочеш, бо ти не можеш надати нам інформацію, розумієш? Так ти ж тікаєш по туалетах, ти знов від мене тікаєш і не можеш назвати конкретно, чи міжнародне законодавство, чи Конституцію ти керувалася, чи законом України, розділу, пункт, абзацом, чим ти керувалася, що ти блокувала його рахунок.
Не треба робити це шоу, понімаєте? І шоу ми бачили, бо в Красилівському городі шоу ми бачили. Да. Я викликаю міліцію.
Юль, повідомляю тебе. Повідомляю, що по цьому факту буду звертатися до уповноважених осіб із заявою про вчинення злочину. І про правову кваліфікацію тебе повідомлять.
Будь ласка, звертайтеся.
Тому що ти не можеш назвати конкретно, чим ти керувалася, розділ, пункт, абзац статті закону.
Будь ласка, звертайтеся.
Протягом півроку.